Абсурд: хвороба від навантажень, болить від навантажень, лікуватись навантаженнями, що по-вашому безсмертні поні. Це коментар під відео про хронічний біль в м'язах і те, що його треба лікувати фізичною терапією. Так от, чому болить м'яз під час навантажень? Тому що йому, перше, дали надмірне навантаження, яке він не може витримати, або якщо порушена його біомеханіка, тобто він рухається не так, як він повинен рухатись. Але переважно перший варіант. Так от, якщо взяти дві людини, одна з яких все життя лежала на дивані, дивилась телевізор, а інша займається регулярно спортом, ходить в зал, і там і бігає, і басейн в неї є, і м'язи вона прокачує, все в неї, ну, типу, займається собою. І кожному дати по мішку картоплі. Звісно, якщо людина нічого до цього не робила, не займалась нічим, їй цей мішок картоплі буде надважким, надскладним, і в неї болітиме все. Якщо дати людині та, що займалася спортом, вона його, ну, візьме, віднесе, і, типу, їй це не буде, ну, типу, прям якось дуже надмірно важко. Так само з вашими м'язами, чим більше вони підготовлені до цього фізичного навантаження, тим менше вони вас турбуватимуть. От і все.